Слава нашому Господу! Не знаю навіть, що робити, маю дуже багато що сказати, а часу не маю зовсім. Зовсім. Постараюся дуже короткими тезами, але буду говорити багато. Тому, хто хоче щось почути, слідкуйте уважно, слідкуйте за думкою. Сьогодні ця проповідь буде про суд. Таке коротке слово, таке неприємне, таке небажане, а в деяких випадках дуже страшне. Суд. Біблія говорить про багато різних судів. Ну і найбільш відоме для людей це суд як якийсь державний орган, як окрема гілка влади ціла, так, судова гілка влади. І Біблія про це немало говорить. Ми читаємо в Слові Божому, навіть Ісус прибігав до прикладів от цієї саме сторони суду, коли Він розповідав свої притчі. Ми знаємо відома притча про несправедливого суддю і про вдовицю, так, яка там ходила, надокучала йому. Ми знаємо іншу притчу, де теж образ судді використовує Ісус Христос в цей момент, де про немилосердного боржника, де Господь сказав цій притчі, що виріши своїм супротивником все по дорозі, поки ще вас ведуть до суду, бо вже як віддадуть судді, вже буде потім трудно щось вирішувати. Так? От ці моменти ми читаємо. Ми читаємо про Пилата, що був час, коли він засів на суддеве сидіння, коли перед ним постало питання вирішити долю Ісуса Христа. Ми читаємо в Слові Божому, є ціла книга, віддана оцій темі, так? От, власне, цілий період в житті ізраїльського народу, який тривав більше 400 років. Ця книга і цей період називається Книга суддів. Це час, коли Ізраїлі, власне, вирішували долю всього ізраїльського народу, питання життєві в народі ізраїльському вирішували судді. Книга суддів, суд як гілка влади. Сьогодні оце служіння, яке перед нами, причастя, це теж один із видів суду, які описані в Біблії.
Слово Боже нам говорить, що вже в переддень перед своїми власними стражданнями, коли Ісус збереться з учнями, Він скаже, що прийде час, я вже буду вас залишати, але до вас прийде Святий Дух. І Ісус Христос сказав, що коли Святий Дух прийде, Він нагадає вам все, що я вам говорив. І серед того, що я вам говорив, Він нагадає вам про суд. І далі про який суд? Він відкриває, що за суд? Що засуджений князь цього віку чи цього світу. Так? І от те, що ми сьогодні звершаємо спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа, це один із судів, описаних Біблією, суд над гріхом людським, суд над беззаконнями людськими, суд над князем віку цього, над дияволом. Це суд, який був звершений Ісусом Христом на Голгофському хресті. В Євангелії згідно Матвія, коли Ісус Христос розпочинає навчання, своє нагірну проповідь, одна з перших, в принципі, перша описана в Євангелії проповідь, така глибше, ширше, масштабніше описана проповідь Ісуса Христа. Ісус Христос, навчаючи, говорить такі слова: «Не судіть, щоб і вас не було суджено. Бо яким судом будете судити, таким судом осудять і вас». Ще один з судів – це суд людський. Це суд людський. І Божому Слову дуже багато виділяється уваги цьому суду в Божому Слові. В посланні до римлян кілька разів апостол Павло прибігає от до цього людського суда. Ми читаємо в 14 розділі, 14 вірш до римлян, Павло пише: «Ти хто такий, що судиш чужого раба?» В другому розділі, я зачитаю це трошки більше відрізок цього ж послання до римлян. З першого вірша апостол Павло пише: «Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, що чинять таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого?» Суд людський. Першому до Коринтян 4, з 3 розділу, 4 розділ, апостол Павло пише: «Не судіть передчасно взагалі нічого, нічого». І Господь остерігає: не будьте суддями, не будьте суддями. І знаєте, от в цю сферу задіється якомога <laughs> більше людей. Люди без юридичної освіти, Люди, які не вчили основ права, але так багато, мільйони і мільйони і мільйони людей на цій землі беруться бути суддями. Беруться судити, вершити чиїсь долі, чиїсь вчинки, виносять свій суд. Христос каже, не роби цього, не роби цього. Господь нас навчає. Одного разу мене запитали певну думку про певні моменти в іншій конфесії. Я висловив свою думку з цього приводу. Я приходжу додому після служіння, включаю послухати проповіді. І один проповідник в своїй проповіді говорить такі звернення до пастирів їхнього напрямку, це не з п'ятидесятницького напрямку цей пастор. Він говорить, що є люди, які осуджують п'ятидесятницьких пасторів, за консервативність і всяке таке. Він говорить до тих своїх пасторів, каже, не робіть такого, тому що це не є зона твоєї відповідальності. І знаєте, цим словом <laughs> Господь проговорив до мене. І от те, що я там кілька годин вище раніше був сказав там з приводу, що там робиться в якійсь конфесії, це було то саме, тільки Господь навчив мене. Це не є зона твоєї відповідальності. Воно тобі треба. Воно тобі треба. Вони будуть відповідати за своє. Ти дав би Бог, щоб відповів за своє. Тому, дорогі мої, є суд людський. І Боже Слово дуже остерігає нас, щоб ми не робилися суддями. Це абсолютно не зона нашої відповідальності. Це не наша справа. Но знаєте, що цікаве є? Що це той суд, якого, напевно, найбільше бояться люди. Це той суд, якого люди бояться порою більше, ніж суду Божого. Тому що, я думаю, вам неодноразово доводилось чути, а можливо, самі попадали в таку ситуацію, коли вслух чи в серці своєму говорили таку крилату фразу: що скажуть люди? Що про мене подумають? А що скажуть? А як це буде виглядати в людських очах? І люди бояться людського суду. Що скажуть люди? Ми читаємо про Пилата, людина як представник гілки влади. В його руках, в його слові була влада римського судді. Но його зламав людський суд. І коли сказали, якщо ти отак відпустиш його, ти не друг кесаря. І от що скажуть люди, що подумає про мене кесар, це його зламало. Людський суд. І апостол Павло говорить в одному з послань, послання до Коринтян, 1 Коринтян, Апостол Павло говорить такі слова, що я не переживаю про те, що про мене говорять люди, що робить, яке рішення виносить суд людський. Я про це не переживаю. Для мене важливо, що думає про мене Господь. Ідемо далі. 1 Івана, 3 розділ з 20 вірша, пише апостол Іван про ще один різновид суду. Він говорить про суд нашого серця, про те, що відбувається десь всередині людини, про голос сумління, про голос совісті. І він говорить, коли не винуватить нас чи не судить нас наше серце, ми маємо відвагу до Бога. Ми маємо відвагу молитися, просити щось у Бога, приходити перед престол Божий, у нас є відвага. А коли судить нас наше серце, каже Іван, скільки більше Бог, тому що Бог більший нашого серця. Він знає краще, що відбувається там. Тому якщо наше серце нас судить, скільки більше Бог судить. Оці моменти, які ці процеси, які відбуваються всередині людській, де знову ж таки апостол Павло в посланні до римлян напише, що люди живуть за законами сумління, і в цей момент ці думки, які то оправдують, то осуджують те, що людина думає, те, що людина говорить, те, про що людина промовчала, те, що людина зробила, те, чому людина це зробила, як вона це сказала. Всередині відбуваються ось ці суди сумління. І совість скаже, ти молодець. Або совість може сказати, як ти так міг? Як ти так міг? Думки, які то оправдують, то осуджують. Внутрішній наш суд. І апостол Павло говорить в посланні до Коринтян, цей текст дуже часто читається на причасті, 11 розділ, 1 Коринтян, написано так, з 25 вірша, ну, візьмемо навіть вище. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є.
Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б самі судили себе, не засуджені ми були світом, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємо, щоб нас не засуджено із світом. Зразу про три варіанти суду описано в цьому короткому тексті Писання. І один з них на черзі, про який ми роздумуємо, якщо б ми самі судили себе. Якщо б ми самі судили себе. Це важливо, особливо для нас сьогодні в причасті. Це важливо. Наступний суд, про який говорить Біблія от в цьому тексті, каже нам Слово Господнє, це земний суд від Господа. І якщо людина не осуджує себе і негідно приймає причастя, написано, вона суд собі їсть і п'є. Це земні суди від Господа. Коли Господь судиться з людьми на цій землі, Господь може судитися з цілими народами на цій землі. Ми читаємо у Слові Божому один з перших масштабних судів. Це був потоп за днів Ноя, коли Господь виніс свій вирок і свій суд. Ми читаємо, коли Господь звершив суд над містами Содому, Гомори, там тими околицями, над жителями цих територій Господь звершив суд. Ми читаємо ситуацію, коли Господь звершив земний суд в житті царя Давида, мужа Божого, мужа по серцю Божому. Але коли він допустив в своєму житті серйозніші, глибочайші помилки, пішов всупереч Божих постанов, каявся, плакав, Господь сказав, гріх твій прощено, але ти не залишишся без покарання. Обирай, маєш можливість обрати покарання. І суд Божий прийшов на життя Давида. Ми читаємо, як Божий суд прийшов в життя царя Навуходоносора, де Господь його остерігав і попереджав, смирися. І мужа Божого посилав в життя Навуходоносора, і той йому говорив, царю, смирися перед Господом, і свої беззаконня зламай милістю до вбогих, зміни своє життя, інакше прийдуть серйозніші проблеми від Бога. Його вистачило буквально плюс-мінус на рік часу. І за рік часу Навуходоносор забув осторогу Господню Яка велика велич зроблена рукою моєю, це все я. І Писання говорить, і спав голос із неба в цей час, все. І на 7 років цей чоловік був відділений від суспільства людського, як худоба, проживав десь там росою, омивалось тіло його, його волосся стало як пір'я орлине і так далі. Хто читає цю історію, ви знаєте, траву їв цар Великої імперії, імператор, тому що Господь звершив земний суд над ним. Ми знаємо, що сталося з його внуком Валтасаром, як Господь звершив земний суд на Валтасарі. Щось схоже сталося з Іродом царем, який теж приймав великі почесті, які йому не належали, коли натовп вигукував голос Божий, а не людський. Ангел Господній вразив цього царя Ірода. Господь звершає свій суд. Ми знаємо історію Ананії і Сапфіри, трагічна історія Нового Заповіту над віруючими людьми, де був звершений земний суд Божий. Це дуже боляче, це дуже дорого коштує. Писання говорить нам, страшна річ впасти в руки Бога живого. І разом з тим, пророка Ісаї написано, 26 розділ говорить такі слова. Господи, коли Ти звершаєш свої суди на землі, хто знає продовження? Написано, то мешканці світу навчаються правди. Як дивно, як непросто. Каже Слово Господнє, коли Бог судиться з мешканцями землі, люди часом можуть взяти собі це до уваги. Не завжди, не всі. Свого часу Господь говорив, де вас ще бити? Ви вже від маківки голови до підошви ноги, ви вже вкриті ранами і гудзами. І все рівно нічого не берете до уваги. Але є шанс, є шанс, що хтось навчиться. І послання до євреїв про це говорить, що кого Господь любить, дуже сильно любить. Но ця дитина недобра. І хоче жити свавільно так, як знає, як розуміє. Господь може зробити свою руку важкою. І написано, кого любить, то може картати, але може на цьому не обмежитись, може і покарати. І Писання говорить, що навченим це може принести мирний плід праведності. Це боляче, це дуже дорого коштує, але це дає шанс людині до виправлення, дає можливість людині навчитися правди. І каже Боже Слово, доки я не страждав, я блудив. А тепер, Господи, закон Твій стала розкіш моя. І тому Писання говорить, що Якби ми самі судили себе, ми б не були засуджені від Господа. І то можемо судитися для того, щоб не попасти на вічний суд перед Господом. На вічний суд. І наступний ось цей суд перед Білим престолом. Це той суд, про який говорить Писання, де зберуться всі народи і будуть звітувати, чому вони так прожили, як прожили. Чому вони не хотіли увірувати в Господа Ісуса Христа. Це той суд, про який сказав Ісус Христос: хто увірує в мене, той на цей суд не прийде, але перейде від смерті в життя вічне і уникне цього суду Божого. І не доведеться йому вислуховувати все це негідне, що було зроблено в його житті. Є можливість уникнути цього суду. І останнє, можливо, не останній, останній суд, про який описано в Слові Господньому, це послання, знову ж таки, до Коринтян, де написано, що всім нам належить. Це вже до церкви, це не до світу, це до Божих дітей. Сказано, що всім нам належить стати перед судовим престолом Христовим і дати звіт за те, як ми служили Господу, як ми Йому обіцяли свого часу: Господи, обіцяю Тобі служити по всі дні свого життя добрим сумлінням. І прийде час сказати нам про своє життя, як ми виконали цю обітницю, як ми служили Господу добрим сумлінням. Прийдеться час звітувати, що ми зробили, що ми не зробили, як ми це зробили, наскільки сумлінно ми це робили, наскільки жертовно ми це робили, наскільки з бажанням серця ми це робили для Господа, розуміючи, що Бог для нас зробив незрівнянно більше. Дорогі мої, так багато судів. Знаєте, серед них один є дуже важливий, дуже важливий, надважливий. І цей суд, він допомагає уникнути нам багатьох інших судів. Це суд нашого серця. Це суд нашого серця. Він допомагає нам уникнути дуже багатьох інших судів, якщо ми судимо самі себе. І Писання про це говорить, якщо би ми судили самі себе. Як багато від цього залежить, як по-іншому би могли розгортатися події в нашому житті, Якби всього лиш ми судили самі себе. Но часто в житті нам нема на це часу. Ми біжимо, ми біжимо. І коли десь голос сумління хоче нам щось підказати, тихо будь. Ми не маємо час про це думати. Нам неприємно на цьому зосереджувати свою увагу. Ми не хочемо про це думати. Це ранить десь наше я, і ми біжимо далі. І не раз ми співаємо пісню «Зупинись і подумай, серйозно подумай. Зроби затишок в своєму серці і послухай, що говорить Божий голос всередині твого серця. Як важливо проаналізувати своє життя. Це дає можливість уникнути багатьох інших судів. Ну і цей суд недосконалий. Тому що каже апостол Павло, я проти себе, я не бачу нічого. Я не бачу десь, щоб я щось наробив, нагрішив. Він продовжує думку, але я тим не оправдуюсь. Бо є суддя праведний, який все знає досконало. Сестри і брати, суд неминучий. В будь-якому випадку я і ви, ми прийдемо на суд. А є різниця. Якщо ти сьогодні ще невіруючий чоловік чи жінка, доведеться стати на суд перед Богом, де вже нічого змінити не можна. І вирок, на жаль, вже відомий сьогодні, що скаже Господь. Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний. Сьогодні є шанс змінити все. Сьогодні є шанс все змінити, щоб не попасти на цей суд. Все, що потрібно, призвати ім'я Господнє в покаянні. Сказати: Господи, прости, я не хочу на цей суд. Я не хочу, Господь, я хочу, щоб моє ім'я було записано в книгу життя. Прости мені, Господь, каюсь. Но для тих, хто увірував, все рівно чекає суд. Ми станемо перед голову церкви і на цьому суді будемо звітувати, як ми вже, як віруючі, прожили своє життя. Це суд про нашу нагороду. Це суд про те, що віруюча, що Божа дитина отримає від Господа Ісуса Христа. Дорогі друзі, і нам, як віруючим людям, потрібно прожити наше життя так, щоб на цьому суді перед Христовим престолом нам не було соромно.
Нам не було соромно. Ми могли з відвагою подивитися в очі нашого Господа і Спасителя, і ми могли сказати: Господи, що міг, я зробив. Я старався. Нехай Господь благословить, дорогі мої. Ми зараз будемо приходити до причастя. Хай Господь допоможе нам зробити затишок нашого серця, переглянути своє життя, не шукати вину в комусь. Но якщо ми в чомусь чогось десь провинилися, щиро і сердечно осудити самих себе, щоб Господь явив нам милість, тому що ціна заплачена дуже велика.